Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаву тему. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк та напишіть в коментарях, чи були ви в такій ситуації, коли вам поліцейський сказав, що ви перебуваєте в Арморі, в розшуці, і вам необхідно поїхати до ТЦК. Що таке Армор? Це інформаційна система, яка ведеться Міністерством внутрішніх справ, в неї вносяться відомості Національної поліцією України, відомості про те, яке ви правопорушення вчинили протягом усього свого життя. От, хоч раз ви притягувались до адмінвідповідальності, оці ось відомості будуть міститися в Арморі. Тобто, ми з вами чітко маємо запам'ятати, що Армор це система. Яка ведеться Національною поліцією України, вносяться відомості в неї теж Національною поліцією України? Тепер давайте пройдемось по слову рошук. Що це взагалі таке? Слово рошук, запам'ятайте раз і назавжди застосовується тільки в межах кримінального провадження до особи, якій повідомлена підозра, тобто вчинено кримінальне. Правопорушення, відкрито кримінальне провадження, особу підозрюють у злочині і тільки після цього за ухвалою суду особа подається в розшук. Тобто слово рошук до військовозобов'язаних не може застосовуватися, якщо немає кримінального правопорушення. Поняття розшук взагалі. Ніякого відношення до особи, яка притягується до адмінвідповідальності за статтею 210210 210 Прим це щодо порушення правил військового обліку, не має ніякого відношення. Особа по адмінправопорушенню не може бути оголошена в розшуку. І, взагалі, якщо ви були б дійсно в розшуку по кримінальному провадженню, про це ви б дізналися першим. Аж ніяк не на блокпосту, і аж ніяк, коли вас зупинив поліцейський для перевірки документів. До вас би, якщо б ви були дійсно був розшуку в межах криміналу, вже б стучалося, б опира в вашу двер, вибивали б її, казали, що ой, я б ми прийшли з обшуком, ось вам підозра. І вся для військовозобов'язаних така категорія рошук ну, взагалі не характерна. Її неправильно трактують як поліція, так і ТЦК. І також хочу вам зазначити стосовно такого модного слова «ухилянт». Будь ласка, не застосовуємо його в юридичному значенні. Це слово не має ніякого значення, воно відсутнє в юридичній термінології. Це слово ухилянт застосовується ТЦК поліцейськими та мабуть розрекламованими журналістами. Вона не має ніякого підґрунтя. Ви не ухилянти. Запам'ятайте це. Давайте з вами розберемося раз і назавжди. Поставимо так всі крапки над і. Ухилянт це та особа, яка ухиляється від призову. Тобто та особа, яка прийшла в ЛК, якій було вручено мобілізаційне розпорядження, і яка не прийшла за цим мобілізаційним розпорядженням. І обов'язкова умова має бути відкрито кримінальне провадження за цією статтею. Не можна застосовувати слово ухилянт до кожного військовозобов'язаного, який, який ходить по вулиці. Це звичайна маніпуляція, це звичайний тиск зі сторони поліції, ТЦК та журналістів. Не піддавайтеся цьому. Якщо є стаття, якщо є ухилення від мобілізації, так за цією статтею, то тоді особа може називатися ухилянт, ухилянтом, і то лише тільки тоді. Коли буде вирок суду, презумпція невинуватості, випадки щодо розшуку військовозобов'язаних. Є сьогодні дуже розповсюдженими настільки, що вже голова ходить кругом від неправомірності дій ТЦК. Наскільки ну, можна порушувати права військовозобов'язаних і нехтувати всіма законами України? Давайте з вами чітко визначимось, чи має право ТЦК вас вносити в розшук, чи немає відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1487, Жоден ТЦК не має права вносити відомості щодо розшуку осіб в Армор, подавати ці відомості щодо розшуку та приймати рішення щодо розшуку. Відповідно до цієї постанови, ТЦК має лише право звертатися до поліції з відповідною заявою. Для того щоб певна особа була доставлена до ТЦК для складення адміністративного протоколу щодо правопорушення за статтею 210, 210 прим. Це щодо порушення правил військового обліку. Більше ТЦК не має жодних прав. Така дивна комунікація між поліцією та ТЦК щодо оголошення, так би мовити, в розшук військовозобов'язаного є. Свавіллям і, взагалі, суперечить всім законодавчим вимогам України. Вони діють поза межами своїх повноважень. При цьому, ось цю заяву на доставлення осіб до ТЦК. ТЦК може подати лише в одному випадку, якщо є. Чинення адміністративного правопорушення щодо порушення правил військового обліку. В інших випадках це неможливо зробити. Однак ТЦК це просто нехтує, просто бере цей перелік військовозобов'язаних, які йому захотілося, подає до поліції. Поліція така: о Боже вау! Внесу я їх в розшук і буду їх ті розшукувати. Ось так на жаль, це відбувається. Тобто ми з вами визначилися, да, що у цей ось розшук, оцей ось армор, оці ось дії, поліції та ЦЦК це незаконно. І постає одразу перше питання: що ж мені робити, да, коли на блокпосту вам таке кажуть. Ти в розшуку. Поїхали до ТЦК. Перше, що я рекомендую зробити, спитайте у поліцейського підстава внесення вас в розшуку. І друге питання обов'язково, яке поставте поліцейському: якщо я перебуваю в розшуку, надайте мені, будь ласка, ухвалу про оголошення мене в розшуку в межах кримінального провадження. Якщо поліцейський цього не надає. Вам нічого не відповідає, а він вам 100% нічого нормального не скаже незаконного. Він не має права навіть до вас доторкатися і щось вам там казати, що проїхали до ТЦК. Запам'ятайте раз і назавжди, затримати вас не можна, доставити вас можна до ТЦК, в якому ви перебуваєте на обліку на обліку, лише за вашою добровільною згодою. Примуса до вас не може бути застосована. Нагадайте про це поліцейському, коли він буде вам казати це, наприклад, на блокпосту. І в цьому разі я завжди кажу поліцейським одно: ви бажаєте, щоб ми почали скаржитися? Ви бажаєте, щоб ми завели на вас кримінальне правопорушення і набрали в ДБР щодо перевищення ваших повноважень та незаконного утримання особи. Після цього поліцейські. Трішки починають думати головою, згадувати всі конституційні вимоги, які встановлені, згадувати закон України про національну поліцію і трішки вас слухати. Якщо вони вам дають ухвалу на затримання, тоді, звісно, вони можуть вас затримати. Якщо ухвали на затримання немає, все їм кажете до побачення і сідаєте в машину та їдете спокійно додому. Якщо вони вас не відпускають, дзвоните на горячі всі лінії, дзвоните в ДБР та скаржетеся, що стосовно вас вчиняють незаконне затримання. Ставте лайки, коментуйте це відео і підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за увагу! Сподіваюсь, ви не перебуваєте у Ворошику, А якщо перебуваєте, то можете звернутися до мене, і я вам надам кваліфіковану юридичну допомогу.